Тренер володарю титулу IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа Дон Чарльз зробив гучну заяву, в якій підкреслив бажання його підопічного провести реванш з чемпіоном світу Олександром Усиком. Я хочу реванш з Усиком. Якщо в мене буде така можливість, безумовно, так. А хто б не захотів? Якби ситуація була зворотною, якби вони були на нашому місці, вони теж хотіли б цього. У нас незавершені справи з містером Усиком. Це ще з Польщі. Якщо це буде наступний бій, він справжній чоловік, бо багато хто не повертається на місце злочину. Ви чули, що він сам викликав Дюбуа? Так, я це чув. Усі чули. Тому ще раз, я віддаю йому належне, бо це справжня ознака мужності. Адже цей хлопець зробив усе. Він досяг у боксі всього, що можна. Усик один із найвеличніших бійців свого покоління. Це вражає, що він публічно заявив, що хоче ще два бої, чи не так? Не знаю, хто буде другим суперником, але він сказав, що хоче бій з Даніелом і ще з кимось.